Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! Ой, наступила та чорна хмара, став дощ накрапать. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. А ми зібрались гулять до чоловічого клубу «Здоровенькі були» і маленькі побрехеньки розповідати. Отож, вчора, хлопці, я зустрівся з дівчиною, от, з великими-великими грудями. От. Ну, зайшли ми до ліфта, і я ж утупився в ті груди. А вона тоді стояла, стояла та каже: «Ну, молодий чоловіче, може, вже все-таки натиснете?» І тут щось не так пішло.
Не на то натиснув. Суд! Визивають свидетеля, суддя каже: «Ваше прізвище». Чиє? Моє? Ні, блін, моє. Конечно, ваше. Моє Рабінович. Рік народження. Чий? Мій? Ні, блін, мій. Конечно, ваш. 53-й. Одружений? Хто? Я? Ну, конечно, ви. Вже ж не я. Одружений. Скільки з дружиною живете? З чиєю? З моєю? Ні, з вашою. А, з вашою? Года полтора.
<laughs> Да, прекрасно, молодець. Сидять дід з бабою 8 березня, сидять тихенько, мовчать годину, другу. Баба каже: «Діду, що ти мовчиш і мовчиш? Взяв би щось розповів».
То що тобі розповісти, а? Ти ж глуха, як пень.
Цікава історія. І що з ними далі було?
Ну що, хлопці, да, 8 березня, святкуємо, святкуємо, а не наливаємо. Ну, правда, в піст не можна наливати. От. Ну, сидять два, це там українські хлопці сидять, каже: «От ти знаєш що, даремно ми оце святкуємо, справляємо оці чужі свята». Як? Які? Ну, от дивись, 8 березня на носі, а ми всі гроші витратили на День Святого Валентина.
Да, весна, зібрала жінка на дівичник, накрасилась, причесалась, оділася гарно, та й питає чоловіка, каже: «Ну, як я виглядаю?» «Ти виглядаєш так, що зараз дома зостанешся».
8 березня, він і вона, вона шкодується: ой, сьогодні свято, 8 березня, ми з тобою нікуди не ходимо, нема що вдіть, все так однотонно, вже багато років, у мене депресія. Він так на неї дивиться: да, кохана, я думаю, що тобі кудись треба з'їздить. Да, і куди, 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 по морді.
Кохана, кохана, будь обережна. Тут по радіо передають, що по зустрічній смузі якийсь псих їде. Якийсь псих? Та їх тут сотні.
Це диспетчер таксі. 22-й, 22-й, ви не можете забрати людину, в аеропорт поспішає. Можу, можу, у мене три вільних місця. От, але він дуже поспішає, на 17 годину боїться, що не встигне. Я запевняю вас, що встигне він на цей рейс. Чому ви такі впевнені? А я пілота цього літака везу.
Це був банкет такий в честь 8 березня. Дівчина вечором вертається додому, йде таком через чорний такий темний провулок. Тут: "Стоять!" Вона стала. "Ноги на ширині плеч!" Вона стала. "Руки вверх!" Вона каже: "Це що? Ограблення чи що?" "Ні, блін, утрення гімнастика."
<laughs> До частного підприємця приходить хлопець, який нещодавно одружився отож з донькою частного підприємця, і каже: "Заберіть, заберіть свою, місяць прожив з вашою донькою, заберіть її, не хочу я більше її знати".
Вибачте, товар після 14 днів поверненню не підлягає.
Стоїть прапор в казармі, так перед зеркалом, так причісується і так сумно-сумно говорить: "Щось у мене волосся дуже лізе". А днівальний стоїть: "Та, товариш прапорщик, весна! Весною всі тварі линяють".
Ну, всі, звичайно, пам'ятають цей фільм. Сухов, Петруха з тобою. Помер Петруха. Що, Абдула зарізав? Ні, Гульчатай лічика відкрила.
Це ж на цю тему. Іван Царевич вийшов, вирішив поїхати побачити, що ж це за чудіще там водиться в лісі. Під'їхав до печери, і вийшла дівчина красуня. А він каже: "А де ж чудіще?" "Я чудіще". "В смислі?" "Ну, накрасилась я".
Сёма, я смотрю, ты читаешь антисемитскую литературу. Таки да, Изя. Ну, почитал я нашу семитскую. Боже мой, Изенька, нас же унижают. Нас же ж уничтожают. Нас же ж изгоняют. Боже, сплошной негатив. Почитал я антисемитскую. Боже мой, мы же заправляем миром. У нас же все деньги, у нас же тайное правительство. Мы же просто властелины всего. Сплошной позитив.
Закохався хлопець у дівчину, от, а вона йому каже: у тебе 3 мерседеси є? Ні. А двоповерхова віла є? Ні. Ну і все, все, все кінчено. Той пішов до батька і просить поради, як же бути. Батько каже: ну що, синок, продаси Бентлі, купиш 3 мерседеса. Ну, зносити 3 поверхи дачі, ну, синок, це несерйозно.
Врач заходить в палату, каже: больной, у мене для вас дві новості. Одна погана, одна хороша. З якої починати? Ну, давайте з поганої. Вам прийдеться ампутувати дві ноги. Ну, а хороша яка? На ваші кроссовки вже є покупателі.
<laughs> Да, весна. Ти знаєш, діду, от як зробити так, щоб жінки не обдурювали тебе? Як зробити, як побачити, що вона з тобою відверта? От ти бачиш, що жінка з тобою відверта?
Бачу, завжди бачу.
А коли ти це бачиш? Як бачиш?
Ну як бачу? Якщо вона перестає животик свій втягувати, значить зо мною вона відверта.
Оголошення в магазині. Кожному чоловікові, хто купив на 8 березня сковорідку, каска в подарунок.
Дорога, у нас сьогодні юбілей фірми. Ну, я прийду пізно вечором з Васею, ну, посидимо, отметимо. Та ти що, з цим п'яницею, ідіотом. Ну, добре, ну, тоді я прийду з нашою Тетяною, сотрудницею, гарною, розумницею. Добре, приходь же з Васею.
Ну, це син питає тата: тату, тато, а що таке кохання? Ой, синку, кохання – це коли ти вранці лежиш у ліжку і оце заспане, страшненьке, невмите називаєш моє сонечко.
Так, доню, він хоче на тебе одружитись. Тату, тату, ну я ж його в житті не бачила. Ну що це таке? Ти мене хочеш продати? Продати, я ще доплатити хочу.
А у нас Ютуб. Та рубрика така, у нас Ютуб.
А я думав, на тебе послав.
Hello, чуваки і чувіхи, з вами Вітьок, а це значить, що YouTube канає в програмі «Здоровенькі були». І я вам скажу, що коти дуже хитрі створіння. Вони навіть самі себе можуть злякати. Як ось у цьому ролику, де кіт хотів злякати ящірку, а вийшло як завжди. Дивіться, можливо, впізнаєте й себе.
Дурний вчиться на своїх помилках, а розумний на чужих. Дивіться, як мій котяра Мурзик розправився з собацюрою. А зараз абсолютно серйозно. Дивіться, як кіт врятував дитинча від собаки, який вже встигнув вкусити малого. Ось вона, справжня дружба.
Ну, от Ютуб, Ютуб. Хоча б познайомитись з цим Вітьком, який він хоч є, там такий заводний. От, ну так оце ж знову ж кажу вам, у магазині, у супермаркеті підходить до каси мужик з корзиною повною, там всіх там набрав собі. Каже: "У вас картою можна розрахуватися?" Та каже: "Звичайно, може". Він взяв, поклав туза бубнового, забрав корзину і пішов.
Ілліч перед цим про сковородку розказував. То вертається мужик пізно ночі додому, стукає, жінка відкриває, а в руці сковородка. А він каже: "Люся, слухай, краще йди спать, я не голодний".
Чуєш, діду, а тобі взагалі хто подобається? Блондинки чи брюнетки?
Ну, як тобі сказати, мені то взагалі груди подобаються.
Ні, я в плані, яке волосся.
Ні, Юрчику, мені не подобається на грудях волосся.
Сидить дівчинка у пісочниці, сидить і щось жує. І цей ротик весь у пір'ї, у пір'ї. Мужик каже: "Дівчинка, що ти жуєш?" "Мяско". "А де ти взяла?" "Само прискакало".
Ну, представте, ось така ось картина. За вікном мороз, аж вікна позамерзали. Ви прийшли додому, а на столі стоять пельмешки. Сільодочка порізана з лучком і полита маслом. Чого ще не хватає?
Ну чого, пляшки?
Вірно, а іноземець ні за що не догадається.
От яка оце кайф, який кажуть один другому в тому, щоб будь татом, який це в цьому кайф? Ну, який кайф? Оце неділя, оце була безсонна ніч з дружиною, оце ти лежиш в теплому ліжечку, і тут тобі бах пультом по голові, куті-мутіки.
Та я бачу, ти товстий. Та ні, це в мене кістка широка така. А, не бачив, щоб кістка з боків звисала.
Це два мажора вирішили приколотися над офіціантом в ресторані. Той підходить до них: скажіть, у вас що-небудь екзотичне є? Той каже, у нас всі страви екзотичні. А у вас можна замовити чорну ковбасу? Той так зам'явся, так, зараз піду дізна, пішов, там через деякий час приходить, каже, на жаль, сьогодні чорної ковбаси немає, чорне молоко. А ті думають, нічого собі, ну давай чорне молоко. Той пішов, приходить, товстенна негритянка, хопила їх до грудей, напоїла чорним молоком. Ті так очманіли, каже, тю, слава Богу, що чорної ковбаси не було.
Це два лікаря зустрічаються, один каже: слушай, Боря, а чого тебе так Рабінович не любить? А каже, в нього теща була дуже больна, а я її вилічив.
Сидять дід з бабою, дід: весна. Баба. Да, весна. Діду, ти пам'ятаєш, ти осінню ходив на рибалку? Пам'ятаю. Ну, щука твоя дзвонила. Казала, що з ікрою.
Куме, куме, а чого ви такий сумний? Та так на душі погано оце буває, що не знаєш, чи 0,3 викликати, чи 0,5 відкривати.
3 дня і 3 ночі цілував Іван Царевич спящую красавицю, а потім таки плюнув і похоронив.
Весна, суботник в школі. Учитель каже: "Вовочка, візьми там, будь ласка, вікна пофарбуй в школі, в класі". Добре, Вовочка через час каже: "А рами теж фарбувати?"
Гиви, слышишь, дорогой, ты вот в лесу умеешь ориентиры находить? Да, конечно, могу, слышишь, на раз могу просто. Слышишь, Гиви, а как по дереву определить север, юг, а как? Смотри, елка – это север, пальма – это юг.
Ну, а у нас гість, знову гість такий, знову ж таки Жека, але вже з Харкова, про Харків і харків'ян.
Ага. Ну давай, Жека.
Всем привет, Вася, с вами Жека. Короче, Вася, сегодня я вам расскажу про Харьков. Значит, первое, что бросается в глаза, это то, что Харьков в натуре, Вася, культурный город. Вот. Значит, тут этих 16 музеев, Вася, 80, прикиньте, этих, как их, библиотек, о, я вспомнил, да, и 6, Вася, государственных театров. Короче, 102 места, в которых мне делать вообще нехер, в принципе. Вот. Значит, ну, а базара нема. Я когда приехал в Харьков сразу почувствовал, что я становлюсь культурнее. Да, вот. Даже сегодня, когда у Лаха мобилу отжималась, это, поздоровался с ним сначала. Вот. Значит, дальше. Что еще? Значит, говорят, что Харьков, Вася, это город студентов. А студент должен быть каким? Правильно, Вася, голодным, Вася. Прикиньте, целый город, Вася, голодных людей. Вася. Так что я вот с шаурмой в руках ночью по Харькову бродить вам не советую. Ну вот. Значит, тут еще есть это, самая большая площадь. Площадь Свободы. Вот это она. Прикиньте, оказывается, площадь Свободы, Вася, в Харькове в 5 раз больше Красной площади в Москве. Не, ну тут я логику, в принципе, улавливаю, Вася, потому что, ну, наш президент тоже где-то в 5 раз больше ихнего этого. Ну, на две головы выше это точно. Вот. Пошли дальше. Так вот, Вася, на этой площади когда-то стоял самый большой, Вася, памятник Ленину в Украине. А в сентябре этого года он стал еще и самым громким, Вася. Ну, просто когда его валили, этот грохот было слышно аж в Полтавской области. Вот. Что еще, значит, дальше. Когда вы выходите с площади Свободы, Вася, вы попадаете на главную улицу, Вася. Как же она называется-то? Кто Роксолану играл? Да при чем тут Мириам Везерли? Сумская, вот, Сумская. Так вот, на Сумской, Вася, на доме, на углу, висит, Вася, огромезный градусник. Я вам серьезно говорю, я реально офигел. Я не знаю, правда, нафига он такой нужен. У меня есть два предположения. Либо, Вася, в этом доме все болеют, либо, Вася, это градусник того Ленина, которого свалили. Вот. Значит, как говорил мой этот участковый, пройдемте дальше. <laughs> Да.
Короче, Вася, сегодня еще побывал на рынке Барабашова. Вот. Ну, это самый большой базар, Вася, в Украине, вещевой. Я за базар отвечаю, в натуре. Короче, кто там только не торгует. И арабы, Вася, и индусы, и китайцы. Я серьезно говорю, не базар, а какой-то артек для взрослых. Вот. Значит, те, кто говорят, что на этом рынке нету фирмовых шмоток, Вася, я официально заявляю, это все гонево. Я сегодня лично видел, как вот эти все фирмы шьют шмотки вот эти прямо там на рынке, Вася. Вот. Что еще? Значит, есть тут канатная дорога в Харькове. Вот. Но пользоваться ей я вам не советую, потому что у нас асфальтные дороги нормально сделать не могут. Я представляю, что там с канатной происходит. Стопудово, когда ее строили, Вася, это пару тонн канатов налево списали. Вот. Что я могу сказать? Значит, побывав в Харькове, Вася, я могу официально, авторитетно заявить, что город офигенный, Вася, в натуре офигенный. Я знаю единственного человека, которому не понравился Харьков, ну и то, это не сам город, а Качановская колония. Вот. Короче, с вами был Жека. Всех благ. Живите четко, приезжайте в Харьков и не косячьте. О, я ж в культурном городе. <laughs> Уважаемые, а где тут находится ближайшее питейное заведение? Я сейчас вытру, не ори, Вася.
А от у нас з дружиною ще з весілля домовленість. От гроші тратити порівну на улюблені свої справи. От дружина полетіла до Таїланду, а я оце сижу і не знаю, що робити, а що таке? Та от не знаю, куди поставити 200 пляшок горілки.
Звонок на скору. Алло, скорая? Приїжджайте бистріше, мене тут чоловік обідив. Ми по таким визовам не приїжджаємо. Краще дзвоніть в міліцію. Та при чому тут міліція? Йому треба на голову шви поставити.
Чуєш, Юрчику, а що це в тебе так волосся блистить?
Ну, це, діду, я готуюсь до передачі, мию голову, то ми ж за народним цим способом, не способом, то я беру яйцями натираю.
Ну, <laughs> Юрчику, ти акробат, я повинен сказати.
Вранці дружина чоловікові каже: ну я розумію, притьопався, ну я розумію, п'яний, п'яний, ну спина чого подряпана. Ти розумієш, і ти не міг, орел приніс.
Сема, ты представляешь, ты приснился мне сегодня ночью в эротическом сне. Да? И что же там Сарочка с тобой такое вытворял? Ты появился и все испортил.
Двоє друзів спілкуються. Один каже: коли мені від проблем зі шлунком лікар прописав ЛСД, я спочатку здивувався, але потім до мене прийшов дракон і мені полегшало.
У лікаря: "Розумієте, у вас тиск 150 на 100. Вам терміново треба кинути пити каву та коньяк". А, зрозумів, доктор, зрозумів. Тільки чай та горілка, тільки чай та.
Дружина поміняла штори у квартирі. От, чоловік приходить п'яний, пізно, ліг спати. Прокидаються вранці, раз, раз, на годинник, почав одягатися, одягатися і біжить. Стьопа, куди ти? Та заткнись, дурепа, вже п'ята година, мене дружина дома вб'є.
Зустрічаються два друга, один і каже: представляєш, оце вертаюсь з отдыха з Турції, відкриваю шкаф — пусто, під кроватью пусто, холодильник пусто, в спальні пусто. А другий каже: ну а жінка що сказала? Та при чому тут жінка? Вона поїхала до тещі, нас просто ограбили.
Приходить хлопець до діда, каже: "Дядьку, знаєте, я вашу онуку тойво, ну, трах, ну, тойво, ну, трах, тойво, тойво, тепер женитися тобі прийдеться". Та ні, я тойво, я її трактором переїхав.
Той во, мужик. Вночі мужики піднімаються ж вночі, да? 32% йдуть до туалету, 11% йдуть до холодильника, а 57% йдуть додому.
Одеська квартира. Розочка питає, каже: "Абрамчик, ти так давно не говорив мені, що кохаєш мене. Ну чому?" "Ну я ж тобі вже казав, Розочка, якщо що-небудь поміняється, я дам тобі знати".
Це делегація приїхала в село і бачить, що чоловік віджимається від підлоги. І в них такі очі округліли, кажуть, все бачили, щоб корову вкрали, бачили, щоб коняку вкрали, бачили, ну щоб жінку з-під чоловіка вкрали, не бачили.
Доктора Айболита Чуковского все помнят. Зайчику трамвайчиком перерезала ножки, и он пришил ему новые ножки, и он снова бежит по дорожке. Внимание, вопрос, откуда у доктора Айболита новые ножки взялись?
Свято 8 березня по праву жіночий день.
Да.
Чоловіки, так відстоїмо ж наше право хоча б на ніч. <laughs> Ну що, я вам. Це були такі жарти, а я от серйозно хочу привітати наших жіночок зі святом і подарувати гарну пісню.
Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоденьку, про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, я сі муки підтрясу, підтрясу, завтра вранці принесу, принесу, я сі муки підтрясу, підтрясу, завтра вранці принесу, принесу. Заспіваймо пісню веселеньку про венгерку молоденьку, про венгерку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, венгерко, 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 позич мені люстерко, люстерко, я сі вуса підкручу, підкручу, завтра вранці доручу, доручу. Я сі вуса підкручу, підкручу, завтра вранці доручу, доручу. Заспіваймо пісню веселеньку про жіночку молоденьку, про жіночку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Мою жінку молоду, молоду, не пущу і по воду, по воду, могла бися втопити, топити, мусив бися женити, женити, могла бися втопити, топити, мусив бися женити, женити. Гей!
Здоровенькі були!